Настільні ігри, тобто у нас є за столом якісь певні мініфігурки, кубики, ми їх кидаємо, і водночас це типу театр. Да? Ми описуємо, що відбувається в сцені. У кожного гравця є власний персонаж, вони його відігрують, розказують там, як саме вони будуть там кидатися цими кинжалами в гоблінів, щось в такому дусі. Ти бачиш буквально через кілька хвилин після того, як ти наклав заклинання і переконався, що всі стоять по своїм позиціям, як за рогу повертає досить великий пліт. Це правила настільної рольової гри «Підземелля і дракони», основна книга правил. Це найвідоміша настільна рольова гра, ще в 70-х вона з'явилася, і в неї зараз грають, ну, ледь не найбільше серед усіх настільних рольових ігор. Настільні рольові ігри – це велика частина гік-культури, а це, ну, скажімо так, все, що про такі більш складніші хобі, які потребують якогось занурення, які потребують якогось вивчення. Це про те, щоб зібратися з друзями разом, так прочитати правила, так розібратися, як це працює, але потім розказати разом якусь спільну історію і класно провести час. Типу, коли на плоті з'явився вовк, гоблін з бочкою запанікував.
Я з собою притягнув цілий чемодан різних костюмів та перевдягнень.
Вони можуть обрати собі самі персонажів. Якщо це новачки, то їм найчастіше простіше підказати, допомогти або навіть принести готового, тобто це залежить від контексту. Насправді настільних рольових ігор багато, да? У кожних з них, кожної з цих ігор є власна книга правил, і в цій книзі правил найчастіше описано, як саме створити цього персонажа. Дійсно знає, як це зробити, зазвичай саме майстер гри. А гравці або знають тільки, як вони створювали свого, або, ну, якщо вони вже більш досвідчені, тоді вони можуть знати більше. Я ще з 23-го року веду блог про настільні рольові ігри. Здебільшого це контент короткої форми, ну, TikTok, грубо кажучи. І я досить активно знімаю, розказую про неї. Загалом у всіх соцмережах разом там можна прикинути, що десь в районі 5000 підписників. Це люди з усієї України, і кожного разу, їдучи на якийсь захід, на якийсь фестиваль настільних рольових ігор, такі існують. І навіть в Чернігові ми проводили. Я зустрічаюся з людьми, які дуже добре там знають мене, я знаю їх. У нас така собі бульбашка, в якій насправді дуже комфортно і дуже класно знаходитись, коли є однодумці, коли є люди, які дійсно горять тим, що вони роблять. Якщо вам цікаво, то можете доєднуватися до чату в Телеграмі під назвою «Легенди чернігівських підземель». Ми там обговорюємо настільні рольові ігри, і іноді можна навіть спробувати знайти місце, записатися на гру і спробувати це самому.